Як правильно влаштувати систему опалення на базі теплового насосу? Кому цікаво, слухає далі, кому не цікаво, може перелистувати далі. Ділиться це на два етапи. Першим етапом ми встелюємо пінопласт, розводимо трубу шагом 10 см. Це все змонтовуємо в колектор теплої підлоги, провіряємо на тиск, чи все нормально. От, і відповідно все зводимо до котельні. Розводимо також водовідведення, водопостачання. Другим етапом ми вкладаємо плитку в котельні. Для чого це робиться? Для того, щоб потім, коли ми будемо робити обв'язку, щоб все було чистенько, гарно, щоб потім не йшов плиточник і вам і не вимазував цю всю красоту, скажімо так, а все було красиво і чудово. І вже наступним етапом в котельні ми ставимо тепловий насос, там внутрішній блок, і обв'язку, буферну ємність, бойлер. От, і все повністю налаштовуємо вже під ключ, скажімо так, що ви тільки користуєтеся, там, пользуєтесь телефоном, все показуємо, розказуємо. Тому, якщо цікаво, телефон в шапці профіля, дзвоніть.